Що? Усім здорово, ганстери! Ви знаходитеся на каналі Павло Край, мене звати Павло Можна Край. Ми продовжуємо грати в гру The Classrooms. Якщо, я не знаю, вийде в нас ви, е, про, пройти цю серію, ой, цю, цей рівень в цій серії, бо він взагалі дуже складний і незрозумілий. Але спробуємо, спробуємо. Я нагадую, що я мікрофон виключив, щоб е, монстр нас не чув, бо ми постійно з вами балакаємо, і я не хочу, щоб він постійно нас чув. Бо це мені прийдеться постійно... м- Тихо, але громко, але голосно. А, ти хто? Іди звідси, ей. Ти. Йди звідси, я те прошу. А! Значить, що я вам скажу, любі друзі, я, до речі, цей мікрофон більше включати не буду. Я засняв дві, два записи цього відео е, Майнкрафта і Гренні. І знаєте, мені дуже не понравився запис е, звуку на цей мікрофон, тому я його, мабуть, поки що відставлю взагалі. Хай він тут постоїть для виду, типу, типу, у мене крутий стрімерський мікрофон, там, всі діла. Він там вже спереду бігає, чи що? Добре, типу, крутий стрімерський мікрофон. Хай стоїть, навіть не світиться. Знімати я буду на цей. Е, значить, бо, ну, галяк. Галяк ситуація. Якщо реально будете підписуватись на мій канал, я вам обіцяю, я куплю е, найкращий, на який в мене хватить грошей, а в мене хватить грошей, на, в принципі, на непоганий, тому... Але мені просто треба бачити motivation, motivation, щоб люди підписувалися. І тоді я бачу, тому що реально якийсь сенс є, тому підписуйтесь. Так. Uh, get me out of here. Забери мене звідси. Я не хочу тебе забирати, чувак, серйозно. Оце непонятно що. Дивіться, труба, біля неї ще одна труба, яка входить і мені показується, що туди можна пригнути. Я надіявся, якщо чесно, що ми будемо... Я надіявся, що ми будемо бігати від е, зміюки такої. Відкрий. Від зміюки е, з головою е, якоїсь страшної жіночки. Вона виглядає як якась е, Момо. Раніше, може хтось знає? Е, так, дивіться, якісь ці сходинки. За сходинками можна щось впасти. Чи за сходинками є якийсь потайний вхід? Не знаю, але добре. Є великий плюс у цього монстра. Ми його чуємо, в принципі. І я б не сказав би, що він дуже страшний. Бо, наприклад, Наприклад, минулий монстр, він на нас дуже швидко нас знаходив, бо у нас завжди були проблеми з звуком. Цей, наприклад, нас теж чує, але він не, сам по собі не підставляє. Е, всякими шариками, всякими е, подушками-пердушками, всякими такими приколами. Тому з цим проще буде справитися, мені так здається, принаймні. Тільки тут багато символів, які нічого мені толком не дають, і мені це трохи грустно. Аби тут якусь ляльку випадком не знайти, яка за нами буде слідкувати. Я так розумію, туалет можна злити по тій причині, щоб при, е, за... приманити до себе монстра, так? Тут би я його сто процентів би почув. Ні, я вам кажу, це невелика проблема буде. Це вже яка, до речі, третя серія. Третя серія по The Backrooms. Ой, який тьфу, The Back, The, The Classrooms. А я на початку гри що сказав? Бо в нас же ж була ігра вже Inside the Backrooms, якось так вона називалася. Я її не допройшов до кінця. Якщо хочете, щоб я до неї вернувся, то пишіть. Він же ж мене не чує. Ні, ну не кажи, що ти мене тут знайдеш. Ну не кажи, серйозно, е, мужик. Немає мене. Немає мене, йди звідси. Я навіть виключив. Є, добре, добре. Е, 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 ху, е. Добре. <laughs> Це я провіряв, чи він мене чує чи ні. Почекай, так він. В мене мікрофон налаштування, в мене аудіо. Е, тільки він у мене ж вимкнутий. Так незручно. Знайдений акумулятор. Це що? <laughs> А можна вспінити? І зараз тут, зараз тут побігаємо і це, і буде піна. Це смішно. О, воу, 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 що за темнота така? Сюди, бам. А с... Мене тут немає, хлопче, іди звідси. А їм удобно там в туалет ходити. Я б, мені було б дуже б незручно серити на такому. Типу. Серйозно, ви це бачили? Ви бачили розташування цих туалетів?
Я коли хожу, в мене тоді работає мікрофон. Бо ми ходимо по воді. Може, тут і така зада-, задача така цього, е, The Classrooms, цього рівня, щоб... Ладно. Я не дуже хочу сидіти тут і чекати, незвісно на що. Тут ско-, слизько, слизько. До речі, ніхто не бачив, е, в реальному житті таких, е, стрьомних... Що? Таких стрьомних, е, басейнів. До речі, ми, в принципі, можемо тут від нього ховатися, якщо він буде туди пробігати мімо нас. І мені щось здається, що саме в туалеті можна знайти конкретно... Що це таке? Е, запит на поставку. Давайте прочитаємо. Е, може, нас він і так вб'є. Окей, дата двадцять дев'яте нуль дев'яте тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Запит на поставку. Так, е, повідомлення. Нехтуючи думками старших дослідників, я твердо переконаний, що ми повинні придбати додаткові предмети та посилити наші заходи безпеки. Кількість жертв зростає з кожним входом у розвідку. Останнім часом загинуло приголомшливі сім-, сімнадцять ж-, життів. І наша кількість зменшується. Незважаючи на цю невдачу, вкрай важливо визнати успіхи ваших тестів. За останній квартал ми оприлюднили сорок сім чудових нових, е, локацій у просторі, виявивши значну кількість аномальних предметів. Тим не менш, чим більше ми розгадуємо таємниці цієї споруди, тим більш загадково та дивною вона стає. Тривожні звіти вказують на ескалацію зустрічей з сутностями поблизу наших дослідницьких аванпостів. Частота таких випадків викликає побоювання щодо неминучого нападу. Ми повинні визнати неминучість такого нападу і підготуватися до цього. Однак ми не можемо розробити ефективні, е, контрзаходи без постійного спостереження та дослідження структури. Саме за допомогою цих засобів ми отримаємо розуміння та розробимо стратегії боротьби з цією загрозою, що насувається. Зрозуміли, бо я нічого не зрозумів. Ага, значить, дивіться, щоб він нас не чув, треба просто ставати на туалет. Та він тут дуже близько, що я буду з ним робити? Добре, йдемо. Сюди. А, до речі, а він сюди може заповзти? А ну, ти. <clears throat> Голова. Мабуть, не може. Я щось впевнений, що не може. <coughs> Ой, йо. Щось мені в горло попало.
Зараз він сюди прийде, а ми вийдемо взагалі з іншого боку. Ха-ха. Ха-ха. Він досить голосно ходить, що можна його навіть почути в цій місцевості. Навіть в цьому місці можна його почути добряче. Добре, відкривай. Тільки не кидай, став. Окей. Ми тут були? Здається, ми тут ще не були. О, це червоне світло, ми були з іншого боку, мені здається. Ви бачили, до речі, що записки висіли просто всередині? Оця труба мені вже який раз попадається. Я щось уже впевнений, що це... Мені це все більше і більше перестає подобатися. Так, е, я не розумію задачу. Це по-перше. Давайте що ли спробуємо просто пробігтися. Аби не наткнутися на нього просто е, йому в лице. Бо тоді це буде взагалі не круто. Так, тут що? Пробіжимося, подивимося взагалі, які тут є локації і на що ми можемо розраховувати. Бо бігати не знаючи що, не знаючи... О! І що? Що це нам дасить? Ну треба заникатися, мабуть. Він, мабуть, сюди піде. І... Ну добре, добре, хорошо. Зараз вода підніметься. Я ж трохи замовчав. І що, ми зможемо плавати? Окей, вода піднялася, і що це значить? Ми можемо ниряти. Е, вода піднялася, ж, може, з туалетів щось повипливає. У нас е, видно, що в нас робить мікрофон, але... От бачите? Тільки це на нього воно робить. Треба зараз е, почекати, поки він цей піде кудись.
С- І підемо сюди. Опа. Це що за місце? А. А. Круто. Ой, мені цей рівень вже не нравиться. Він мені вже не подобається. Це Dark Rooms. То це е, Bathrooms, цього Classrooms, а це back, back, Dark Rooms. Я не хочу в Dark Rooms. Хто тут може бути, аби... Знаєте, що саме страшне з усіх монстрів? Це лялька. Лялька та сама страшна, я вам серйозно кажу, немає нічого страшніше за неї. А мені здається, що тут вона буде, бо це якраз на той виглядає. Я ж не думаю, що вони для кожної серії будуть нових монстрів. Нових монстрів робити. Так, ну круто. <laughs> Я цей. Е, в мене вилетіла гра в самому кращому місці, добре. А в якому вона вилетіла? В тому, як я хотів прочитати якусь записку. І я ще казав, що я дуже сильно не хочу, щоб... Це рандом, мені цей рандом не подобається. А, що я не хочу дуже сильно, щоб за нами зараз бігала страшна е, дівчинка. Так. О, дивіться, скільки ми батарейок зараз познаходимо. Акумулятори, акумулятори. Які акумулятори? Батарейки. Як в старі добрі часи в хорорах їх називали батарейки. А хто тут може бути за головного?
Holy shit. If I step in there, I'll get fried.
Чорт, якщо я туди увійду, то обсмажуся, мені потрібно якось відключити електрику.
I need to cut the power off somehow.
О! Ти хто? О, вона на мене йде. Що це таке? Що це таке? Ти хто? Я нічого не поняв. Я не поняв взагалі нічого. Прям от... Е... Це... Була морда похожа на ту. Е, на ту, що... Блін, там була, знаєте... О, во, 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 ось. Може буде щось е, написано по корпоративної онейро що? Е, журнал по випробувань корпоральної онейрології.
У світлі значних проривів, які відбулися після відкриття е, кумранських печер, ми впровадили суттєві модифікації експериментальних процедур, як описано нижче. Всього було відвідано шістдесят суб'єктів віком від семи до тринадцяти років. Усі суб'єкти дотримувалися політеїстичних релігійних вірувань, мали нахідний культ. Так, результати. Команда успішно зібрала та інтегрувала записи дані. Я не знаю, шлюзова система закладу успішно визнана. Ай. Я щось не дуже впевнений, що воно нам треба. Я не люблю записки, які не дають жодної інформативності. Нам тоді так пощастило, що у нас прям перед носом, можна так сказати, був той самий вхід. Зараз буде так смутно, якщо треба буде набагато більше шукати. Але це хто був? Це хто? Він... О, знайдено пункт п'ять шість п'ять вісім? Пункт п'ять вісім дев'ять демонструє зовнішній вигляд о... азбестової мікрохвильової печі. Е, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, такі були в сімдесят третьому році, я щось в це не дуже вірю. Він розроблений переважно дерев'яним зовнішнім виглядом і передньою панеллю з нержавіючої сталі. Аномальні властивості. Основна аномалія полягає в його здатності трансмутувати будь-який об'єкт, розміщений у ньому, на характер і ступінь цих трансформацій впливає комбінація налаштувань, вибраних на циферблатах результати. А, я знаю. Я бачив цей прикол. Це нам треба, знаєте що? Це нам треба знайти. А тут, чекайте, можемо включити тут світло, наприклад? Якби я захотів включити тут світло, я б вклю-, Ні, я не включив. Окей, давайте намагатися від... Я не розумію трохи, мені... Шш. Ось. Там хтось є чи нема? Ось, хто це? На нього треба дивитися, на нього не треба дивитися. Він на світу не цей. Ні-ні-ні-ні-ні, не кажи, тут що то та дівчинка тут, я її чую. Тихо, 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 тихо. Я ж не переживу цю серію. А. Тихо! Тихо, я тобі кажу, не підходь! Не підходь, я кажу! Не підходь, падло! Ти кажу, не підходь!
This will cut the power, but that means all the lights are gonna be off.
А! Я ж, я, я зараз, типу, виключив світло, да?
Ти десь тут? Ти де? Сука, яка страшна серія получиться. Ти собі! Включи з повороту світло. Тихо. А я виключив, треба включити. Горить? І вона сюди не заходить. Паскуда така. Чи заходить? Ага, в нас є... Тихо. Відкрий. Тихо! Як це ж включити ж світло? І не смій його тушити, падло. Я тобі дам. По носу. Що коїш? Як... Добре. Е... Фу, я вже перепугався, що це цей висить. О. Можна якось зразу відкрити, щоб воно і не закривалося? Так. Ага! О, як же ж там повезло зараз. Ні, це не цей! Це не цей! Ай, як нам. Ну, дівчинку сюди всунути це було прям максимально мені не... Цей, цей, наверное, пацан. Серйозно, всунути сюди дівчинку. Коли за тобою так бігає штука, яка світло вирубає. Може він десь тут буде, не знаю, треба світло включити. Що тут так темно? Включи. Не мігай. Окей. І ми з вами тут. Тут можна кудись попасти. А я не знаю, куди тут можна попасти. Давайте спробуємо. Бо, в принципі, я тільки в цьому місці бачу. І чи він нам на мікрофон діє, чи не на мікрофон? Це дуже гарне питання. Так, ідемо сюди зразу, повертаємо, не будемо тут ходити. Я так розумію, це взагалі те- те- телепорт звичайний. Не факт, що... Мені знаєте, що цікаво, чи він сюди може залізти?
Не може. Окей. Це не може не радувати. Хоча, знаєте, я так кажу, лялька може влізти. Прикиньте? Взагалі-то цікаво, чи може лялька сюди влізти? Так, тихо, не біжи. Почекай, почекай, почекай. Е, треба знайти... Срочно знайти десь, де можна вимкнути світло. Так, тут е, клуб ано... Ай! Чах. На, і тут світло. Бам. Вона поки до мене добіжить. Я, я, зам... Ай, я не хотів міняти батарейку ще рано, і там було багато тих батарейок. Навіщо виключаєш світло, скажи мені? Навіщо вирубаєш? Треба завжди стояти десь тут біля вмикача. Окей, головне щас зараз на дівчинку на ту не наткнуться. Вона ж страшна, я вам кажу, як смерть. Може тут? Ще тут вже був? Ні, тут я вже був. Дуже цікавий факт.
Holy shit. If I step in there, I'll get fried.
Якось виключити...
I need to cut the power off somehow.
Ні, нам все-таки минулого разу найбільше пощастило. Я звідси вийшов? Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. А тут він мені нічого зробити не зможе, бо тут е, завжди є електрика. Може? Ні, не може. Дивіться, тут же ж електрика є, диви. Ого! Ого! Як він близько! Страшний, страшний! Добре, люди, не буду я затягувати серію. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. В наступній серії ми все-таки пройдемо, бо я думаю, це буде не дуже важко, якщо, звичайно, ми не наткнемося на ту страшну ляльку. Тому підписуйтеся, в мене є група в телеграм-каналі, там силочка буде внизу. Якщо хтось захоче пограти зі мною в якісь ігри, наприклад, зробити стрім, бо ми колись на старому каналі так вже робили, то я там буду попереджувати про стріми, буду вам попереджувати про те, що відео виходить, тому підписуйтесь, якщо що, ссылочка буде в опису під відео. Тому всім дякую за перегляд і усім пока.